안녕하세요. 저 대한민국 대사 박희창입니다. Шановні ректор, шановні викладачі та студенти, добрий день. Радий вас бачити. Мене звати Пак Кічан, посол Республіки Корея в Україні. Для мене честь бути сьогодні тут та виступати перед вами. To rebuild almost from scratch.
Major in the central
Студентів з України в Корею. Ну і чи будуть вони своїх студентів присилати в Україну на навчання?
먼저 말씀을 드리면
Попереднього року, ми з минулого року почали виділяти більше місць для українських студентів, щоб вони мали змогу поїхати навчатися в корейські університети. Як я вже сказав, в минулому році виділили 100 місць, у цьому році 40. Але ми розраховуємо, що в наступному році буде більше набагато місць і більше можливостей для українських студентів навчатися в Кореї.
І влітку цього року, в 25-му році, він відвідав наш університет. І я дякую йому за запрошення. В березні я з делегацією від нашого регіону, нашої області відвідала Республіку Корею. І ми мали чимало контактів з різними університетами і підписали угоду про співпрацю з трьома корейськими університетами.
Сторони, української сторони.
Для Кореї зараз біотехнології і медицина, в тому числі біомедицина, це є індустрією наступного покоління, на яку покладені великі надії для подальшого розвитку. Україна, в свою чергу, має дуже розвинену сферу фундаментальних наук, і я також впевнений, що у тому числі ваш університет має багато клінічного досвіду, який може стати в нагоді і нашій країні. Таким чином ми могли б обмінюватися необхідним досвідом та знаннями, налагоджуючи таку співпрацю.
Так, і власне те, що пан посол сказав, що вони мають, наша співпраця з біотехнологією може стати в нагоді нашим країнам, я також з цим погоджуюся. Використовуючи всі можливі площадки, які у нас є. Швидкому розвитку біотехнологічного напрямку і саме напрямку медицини.
В рамках цього проєкту також буде закуплене обладнання, яке допоможе цій цифровізації. І, зрештою, основною метою проєкту є створення цифрової лабораторії, яка, я так розумію, буде з'єднана також з лабораторією штучного інтелекту.
Штучного інтелекту.
Так.
Теж гарний університет, у нас теж є що показати. І якби у нас налагодилась така співпраця, це принесло б плюси двом сторонам в роботі між собою.
Дуже важливо, як ви зазначили, розвивати співробітництво у біотехнологіях, біомедицині, і тому що потенціалу в Україні багато, і Корея може багато чим поділитися. Я бажаю, щоб всі сторони змогли досягти успіху і отримати користь у кінці кінців. Але мені важко про медичне співробітництво говорити, тому що я не експерт, не фахівець у цій сфері. Однак наше посольство, ми робитимемо все, що в наших силах, щоб сприяти розвитку такого партнерства, співробітництва. В Україні через війну, мабуть, теж вона стикається з багатьма проблемами в медичній сфері, зокрема нестачею медичного персоналу. Корея переживає подібні ж проблеми. Насправді кількість кваліфікованих лікарів скорочується, їх не вистачає, а на їхнє навчання виходить дуже багато часу. І ми дуже сподіваємося, оскільки наша країна робить ставку на медицину як на індустрію розвитку наступного покоління, що ми з Україною зможемо знайти шляхи, точки дотику і налагодити співпрацю, яка може бути вигідною обом країнам.
Якщо у мене буде можливість поговорити, зустрітися з представниками наших компаній, ми обов'язково доведемо і цю інформацію до їхнього відома.